Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні компанія moto-moto продовжує знімати для вас відеоогляди. І в нашому випуску новинка 2014 року скутер Tourer 200. Прошу любити і поважати. За основу дизайну скутера взятий італійський дизайн, приправлений сучасними новинками. Цю модель можна назвати універсальною. Вона чудово підходить як для їзди по місту, так і туристичних подорожей. Виготовляється вона як для українського, так і світових ринків. І так, давайте розберемося більш детальніше. Чим ця модель 2014 року відрізняється від своїх аналогічних попередників? Майстри від компанії Hanway випустили успішну модель під назвою Tourer 200, зробивши деякі зміни в його технічних характеристиках та дизайні. В першу чергу кидаються в очі 16 легкосплавні диски, оновлена панель приборів, яка чудово в гармонії з його дизайном. Також оновлена гама його кольорів. Цю модель можна придбати як в сірому, в чорному та білих кольорах. Задня підвіска має два амортизатора, які можна відрегулювати як за такої потреби. В цілому дизайн скутера схожий на Honda SH 150, тільки зі змінами в його дизайні. Присутній масляний радіатор, який не дає надмірно нагрітися двигуну при жаркій погоді чи в міських заторах. Затори, в принципі, це розуміння не властиве для скутера, тим більше з такими габаритами. Його довжина 2 метри. Висота по сидінню 70 см. 690 мм він має в ширину керма. І висота 120 см. Двигун має режим потужності, який особливо підійде для тих, хто пересідає з малої кубатури на більш потужнішу.
Зручність цього скутера знаходиться на вищому рівні. Зручно розташоване кермо, зручно розташовані всі перемикачі. До речі, хто їздив на скутері, не побачить нічого нового. Тільки те, що він відчує, то це комфорт. Передня підвіска складається з вилки в діаметрі 35 мм, з якої ви будете відчувати себе комфортно та впевнено за кермом. Гальмівна система нового Tourer 200 складається з тормозних дисків по 4 мм в діаметрі 260 та 230 мм. Тормозної динаміки цілком достатньо для того, щоб впевнено зупинити скутер в будь-якій дорожній ситуації.
All they wanted was a one-night story.
На завершення хочеться відзначити, завдяки новим системам 200-кубового двигуну витрата пального майже не змінилася. А адекватна ціна на дану модель може сміливо претендувати на лідерство в даному сегменті.
You and Julie, you stuck me right in the middle, see? And I could try, but I'd never find the right key to help you out of this chained up melody. Every day, every day, it's the same old story. I hope that you'll be happy ever after. The sound of harmony and laughter will echo round you in the hereafter. Meanwhile, while we're still living in the real world, at the risk of being rude, I've really had enough of you. I know it's unfair, but I don't really care, because you and Julie, you stuck me right in the middle, see? And I could try, but I'd never find the right key to help you out of this chained up melody. Every day, every day, it's the same old story. Because you and Julie, you stuck me right in the middle, see? And I could try, but I'd Never find the right key to help you out of this chained up melody.
І на сьогодні все. Цей відеоогляд для вас відзняла компанія moto-moto. З вами був Олександр. Підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх. До нових зустрічей! Жаркої погоди та дорожніх заторів, а не б***ти на лідерство. Стоп, стоп, стоп. Легкосплавні диски в очі. Та-дан!